I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being
H два O. Просто додай води.
'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Then they'll see I've got the power if I just believe.
У ролях Каріба Хейн,
Ordinary girl, I'm deep blue underworld.
Клер Холт,
Then the world's my oyster.
Фібі Тонкін
I'm no
та Ангус Макларен.
ordinary girl.
Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф.
Дякую.
Гей, дивися.
Це дельфін?
Ні, вони менші і не помаранчеві.
Це русалка. Справжня русалка.
Неймовірно, не можу повірити.
Агов, відійдіть! Клео. Я винен, пробач. Це моя провина.
Я скучила.
Дякую.
You okay?
Усе гаразд?
Так, усе добре.
Right, so
То у чому ж ти винен?
Що?
Ти розмовляв уві сні.
you were talking in your sleep?
Пусте. Щось наснилося.
Гаразд, ходімо.
I think you've had too much sun.
Може, ти перегрівся.
So we should do something tonight.
Ми можемо лишитися сьогодні у мене.
Come round, bring a D V D.
Ти можеш прихопити свій D V D, а ще я вирішила перефарбуватися в зелений.
And I was thinking of dyeing my hair bright green. Or better yet, just shave it all off.
Чи ні, поголити голову.
What do you think? Lewis, hello.
Льюісе, алло.
Що? А, так, непогана думка.
All right, out with it.
Що сталося?
What's wrong?
Нічого. Все добре, чесно.
Гаразд. Усе владнається, не переживай.
Whatever it is, you'll work it out.
Соку?
Так.
Lewis, can we talk?
Льюісе, ми можемо поговорити?
Пробач, я трохи зайнятий.
Please, some advice about girls.
Ну, будь ласка, хочу порадитися щодо дівчат.
Що стосується дівчат, то я остання людина на планеті, до якої варто звертатись.
Ти зустрічався з Клео і Шарлоттою. Ти спец.
Спец? Я б так не сказав. Але.
Як дізнатися, що я їй подобаюся?
Ну, тут підказати можу. Якщо ти їй подобаєшся, це помітно. Просто читай знаки.
Але вона мене не помічає.
Is that a good sign?
Це хороший знак?
Так. У твоєму віці це означає, що вона тебе обожнює.
Really?
Справді?
А вже ж?
Thanks, Lewis.
Дякую, Льюісе, ти найкращий.
You're the best.
Немає за що.
Пити хочеш? Так.
Я теж хочу.
Сама візьми.
Я розповім татові про твої рахунки за телефон. Принеси лимонаду. Ця мінералка вже остогидла. Завжди рада допомогти.
Привіт, Клео. Кім удома? Що він тут робить?
Hey, Kim.
Кім, привіт. Можна спитати?
Can I ask you a question?
Так, але стань трохи лівіше. Ти затуляєш телевізор.
Пробач.
I was wondering if you're interested.
Я хотів дізнатися, чи не хочеш ти...
Що в коробці?
Gum.
Жуйка.
Sour lemon, your favourite.
Лимонна твоя улюблена.
Жартуєш? Ціла коробка. Вона коштує купу грошей. Тобі точно щось треба. Що саме? Колися.
Ти зі мною зустрічатимешся?
Що? Що ти можеш мені запропонувати?
Ще жуйок?
Скільки тобі коштувала ця коробка?
nineteen dollars and fifty cents.
Дев'ятнадцять із половиною доларів.
But don't worry, there's plenty more where that came from.
Але я можу багато таких купити. Я збирав із п'яти років.
I've been saving since I was five. All right, Elliot.
Гаразд, тоді домовилися.
You got yourself a deal.
Ти добре знаєш математику.
Це буде катастрофа. По-моєму, кумедно.
У тебе добре виходить.
Тато заборонив мені виконувати завдання за інших.
Назвемо це допомогою не таким везучим. Ти пропустив номер дев'ять.
Твоя правда, це катастрофа. Кім така... Така огидна, егоїстична і надокучлива. А вже ж така. Я зробив твоє завдання.
Клас. Завдання з історії під диваном. Тисяча слів. Потрібно до понеділка, тож розпочинай.
Це завдання Кім з історії? Ні. А що таке? Ти не маєш цього робити. Я не хочу зачепити тебе за живе, але, здається, Кім просто тебе використовує. Про що ти? Не думаю, що ти їй подобаєшся так, як ти хочеш. Неправда. Льюіс сказав, що вона в мене закохана. Що ти сказав Еліоту?
Дав йому корисну пораду.
Дякую, Льюісе. Тепер він на гачку у Кім.
Еліот запав на Кім? Бідолашний.
Так, і завдяки тобі вона тепер водить його за носа.
Так. Але Кім?
Льюісе, ти це розпочав, то й вирішуй це.
Так. Тобто, звісно. Але як?
Вигадай щось.
Це дельфін?
Ні, вони менші і не помаранчеві.
Це русалка. Справжня русалка.
Відійдіть! Я винен, пробач.
Я сумувала.
Клео?
Що це було?
Що було?
Ви з Ешем розмовляли.
А не можна?
Ні. Але, схоже, вам було весело. То про що ви говорили?
Ні про що, а тобі ще до того.
Нічого. Тобто ми з ним, звісно, не зустрічаємося. У нас було одне побачення, яке фактично і побаченням не назвеш, але це все дурниці. Можете говорити.
Рада, що ми домовилися. Маєш жахливий вигляд. Що сталося?
Нічого.
Льюісе, потрібна ще порада. Емма сказала, ти допоможеш.
Справді? Так, звісно. Добре, кажи.
Я хочу повести Кім на побачення у класне місце. Є ідеї?
У пісочницю. Ну, може, в аквапарк? Вода, дельфіни, прикольні сувеніри.
Побачення? Не знаю. У мене сьогодні багато справ.
Будь ласка, давай підемо в аквапарк. Вода, дельфіни, прикольні сувеніри.
Ти платиш? Гаразд, тоді йду.
Про що ви говорили?
Еліот веде мене в аквапарк. Я лише перевдягнуся. Побачимося там.
Добре.
Не так швидко.
Going on a date with one of my daughters.
Побачення з однією з моїх доньок.
It's a very serious thing.
Річ серйозна, юначе.
You treat her right, or your life will be about as miserable as a
Поводься з нею добре, інакше будеш схожий на наживку на гачку.
hunk of fish bait.
Зрозумів?
Got it?
Ти зрозумів?
Який ти жорстокий, тато.
Не знаю, хто це, але я за ним наглядатиму.
Вони ж діти.
Саме так. Клео, ти їх супроводжуватимеш.
Що? Льюісе, Льюісе.
Еліоте, дай-но вгадаю, ви йдете в аквапарк. Радий, що допоміг. Тож до зустрічі. Це означає, що ти можеш іти.
Але я сподівався, що ти підеш зі мною. Мені б знадобилася твоя допомога.
О, як мило.
Чудово, так. Я б радо пішов. Але у нас плани із Шарлоттою. Так, Шарлотто?
Я можу день потерпіти без тебе. Льюіс буде радий, правда ж?
Клас, ходімо. Ходімо.
Успіхів! Ти спізнився. Я чекаю тут вже одинадцять хвилин.
Пробач, я прихопив Льюїса, він теж хоче з нами погуляти.
Льюіс? У тебе теж є нянька?
I don't know why you like to make me cry. You don't know how I feel when she comes in sight. She likes to talk to you. She wants more from you. Don't pretend you don't have a clue what she's trying to do. I wanna run over you so you feel it too. I wanna jump up and down. I wanna scream and shout. I'm not about to lose. I'm gonna turn Around on you, so you can feel it too. I, I, I. So you like to play? Well, I'm so in the game.
О, дивися!
Can't lie to my face. Don't give reasons why she's still in your life. I see you light up when she calls every night. I wanna run over you so you feel it too. I wanna jump up.
Дякую.
Так, добре. Як у давні часи. Тебе це точно не дратує? Що ми гуляємо разом?
Ні. Це ж не побачення.
А вже ж.
Можна ж просто гуляти без побачень.
Так.
Льюісе, можемо поговорити?
Звісно. Що, ще пораду?
Ще грошей. Ну, все пішло на неї, у мене вже нічого немає.
Добре, але їх треба буде повернути.
Клас.
Які вони милі.
Так, і дорогі. Хіба не помітно? Вона використовує його.
Ну,
Якби він їй подобався, вона ставилася б до нього з повагою.
з повагою?
Так, як до рівного, як ми з тобою. Що ж, пити хочеш?
Так.
Слухай, це так романтично.
Я не намагаюся бути романтичним. Ну, може, трохи. Гаразд, мені час. Зустрінемося там?
А вже ж.
Тільки не кажи Еммі.
Спокійно, я мовчу.
Як справи?
Добре. О, вже час, я маю бігти. Бувай.
Хочеш піти на водні гірки?
Ні, там повно води. Боюся намочити волосся. Не хочу зіпсувати свій ідеальний вигляд.
Але ж це найкращий атракціон.
Іншим разом, Еліоте. Хочу морозива.
Я подумав про твої слова і повністю згоден. Можна просто гуляти без побачень.
А вже ж.
І взагалі, це прикольно, що ми можемо просто погуляти. Можна частіше вибиратись.
На жаль, є вагома причина, чому не можна. Як справи у Шарлотти?
Добре. Усе добре.
Рада, що ви щасливі.
Гаразд. Скільки ще?
Ні, не грошей. Пораду. Із Кімі дуже весело, але ходити на побачення завжди так складно.
Еліоте, якщо ти хочеш, щоб ваші стосунки склалися, одне одного треба поважати. Будьте рівними.
Рівними.
Подвійний шоколад із карамеллю та горішками. Еліоте? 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 Що ти тут робиш?
Стою у черзі на атракціон.
Я ж сказала, що не хочу на цей дурнуватий атракціон. Ти маєш заплатити за морозиво.
Кім, якщо ми хочемо зустрічатися, то маємо поважати одне одного і бути рівними. Ти йдеш?
Ні.
Добре. Було так класно! Ходімо, прокатайся.
Іншим разом, Еліоте.
Добре, тоді почекай, здам другий квиток.
Еліоте! Еліоте!
Що сталося?
Я його впустила.
Він же стільки коштував. Як ти могла його впустити?
Та яка різниця? Зроби щонебудь. Прошу.
Кім, що ти робиш?
Еліот дістає мого ведмедя.
Відійди, це небезпечно, Еліоте.
Але мій ведмідь.
Треба було стежити за ним. Ти не заслуговуєш ні його, ні Еліота. Він для тебе стільки всього зробив.
Гей, дивися, що це?
Це дельфін?
Ні, вони менші. І не помаранчеві.
Агов, відійдіть. Нічого там немає.
Що це? Треба зняти. Дивіться.
Це ведмідь. Це ведмідь. Ведмідь. Я його дістав.
Емо, можна тебе?
Вирішив поговорити? Не запізно?
Взагалі?
Не намагайся це пояснити. Я все знаю.
Що ж, тоді це не буде сюрпризом. Це тобі. Листівка. Читай.
Еммі. Дякую за роботу. Працівник місяця?
Так? Я не знав, що подарувати. Рікі мені допомогла.
Відкрий. Там квитки у кіно. На двох. Так? Еш.
Раптом захочеш піти.
Це неймовірно. Дякую. Я не знала, коли побачила вас разом. Пусте.
Чекай. Що ти подумала?
Нічого.
Усе гаразд?
Так, дякую, що допоміг. Без тебе мені б кінець.
Ну, краще мене хай виженуть із аквапарку за дивну поведінку, ніж тебе здадуть у зоопарк.
А в тебе ніколи не було снів? Дуже реалістичних.
Снів?
Так.
Про що? Я сумувала.
Гаразд, неважливо.
Що ж, дякую.
Привіт. Ну, як пройшло побачення?
Побачення? Яке?
Кім з Еліотом.
А, це. Добре. Нічого особливого. Так?
Отже, у наступні вихідні ми підемо у кіно. Попкорн, тістечко.
Кім, нічого не вийде.
Що?
Ти мені не по кишені. Пробач. Вільна.
Що? Ти кидаєш мене? Мене?
Так. Бувай.
Еліоте, ти молодець. Дозволь дати тобі пораду.
Льюісе, не ображайся, але ти нічого не тямиш у дівчатах.
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go, but all I want is just to live amongst the H two O. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl. Come along, it just gets better. So much to do and just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna leave the land above me. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl.